Це будемо зараз говорити з експертом Центру «Об'єднана Україна». Ігор Попов долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, мої вітання. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Ігоре, зважаючи на зустрічі Зеленського у Брюсселі, які вже відбулись, чи можемо ми зробити певні висновки, чи результативним виявиться цей візит президента? Бо, судячи зі слів гаранта, ось складається таке враження, що лідери європейських країн поки самі не знають конкретно і достеменно, як зробити Україну сильною для переговорів з РФ.
Ну, це дуже вчасний візит Зеленського, тому що всі ж очікують виступу Трампа з американською позицією одразу після інаугурації. Всі очікують візиту Келлога. І тому одне з завдань для візиту Зеленського до Брюсселя – це сформувати спільну позицію європейців. Щоб не вийшло, що там угорці чи словаки публічно виступають із іншою позицією, росіяни можуть це обігрувати. І саме тому треба переговорити і на рівні НАТО, і на рівні Європейського Союзу щодо якраз того питання, яке ви ставите, як зробити позицію України сильнішою, щоб росіяни не продавлювали свої ультимативні вимоги.
Єдність в цьому питанні буде присутня серед європейських лідерів і країн, які представляють Європейський Союз?
Якщо ми не отримаємо 100% єдність, якщо дійсно <clears throat> якась із країн говоритиме про особливу позицію, важливо, щоб найбільші країни і щоб більшість країн виступала із єдиною позицією.
Угу.
І ми це бачимо по рішеннях. Вчора Зеленський спілкувався із західними журналістами, і він же сказав певні базові позиції, що перше, він дякує за фінансову підтримку. Дійсно, Україна має гарантії фінансової допомоги на 25-й рік, і тому наші глядачі можуть бути впевнені, що нам не загрожують якісь фінансові катаклізми там з курсом, інфляцією, цінами. Тобто у нас є підписані угоди і надходять перші транші щодо фінансової допомоги. Це вже важливо. Друге, це про що говорить Зеленський, це про посилення протиповітряної оборони. Ми бачимо, що росіяни посилюють свої обстріли, і тому нам треба більш щільна протиповітряна оборона. Але наступний рівень – це, звичайно, з чим заходити в мирні переговори. І тут обговорюється і вірогідність взагалі нашого запрошення до НАТО, щоб нам розуміти цю базову позицію, і гарантії безпеки від того, що війна не повторювалася. Це, мабуть, найбільш складне питання, якраз про нього і вчора говорили, і сьогодні будуть продовжувати говорити.
Що може стати в ймовірних переговорах таким важелем впливу на Російську Федерацію? От яка позиція сили з боку України може справді зіграти на те, аби Росія, скажімо так, відмовилась від своїх захмарних умов, які вони висувають?
Гарантії підтримки від партнерів по всіх напрямках. Тобто, те, що я говорив, що коли Україна має фінансову подушку, фінансову підтримку, це вже показує силу. Коли Україна отримає там ще не один Петріот, а ще чотири, знову ж таки це показує, що обстріли, навіть масовані ракетні обстріли, не принесуть того результату, на який Росія сподівається. Санкції. Наскільки Захід готовий йти далі в санкціях? Це і безпосередня боротьба з тіньовим флотом. Уже оголосили, що можуть спробувати перевіряти оці сірі танкери в Балтійському морі. Росіяни вже в відповідь кажуть, що вони дадуть військовий конвой. Тобто ця гра продовжується. Росатом. Чи є якісь сподівання на те, що будуть санкції по атому? Ну і, звичайно, Захід і Україна працюють з Китаєм, тому що ми розуміємо економічну і технологічну залежність Росії від Китаю, політичної залежності там не дуже ще є. <clears throat> І тому, якщо Китай висловить свою позицію про те, що війну треба завершувати, хоч більш-менш справедливим миром, це також вплине на Росію.
Присутність військ іноземних держав на території України як гарантія нашої безпеки. Це здатне зупинити Росію? Такий варіант.
Скоріше не зупинити. На жаль, ми не можемо сподіватися, що західні армії зайдуть на українську територію для того, щоб допомагати нам воювати з росіянами.
Угу.
Все-таки ця опція розглядається як саме гарантія безпеки до того часу, коли Україна отримає колективні гарантії безпеки від НАТО.
Угу.
Тобто, якщо війна зупиняється, то щоб партнери не сказали, що все, проблема вирішена, буду займатися своїми внутрішніми питаннями, а нам загрожуватиме нова інтервенція через 6 місяців чи через 3 роки.
Угу.
І тому обговорюється, що це повинна бути не маленька миротворча місія, яка просто спостерігає за режимом дотримання перемир'я. А це має бути велика озброєна тяжкою зброєю місія, присутність якої є гарантією того, що нова агресія не відбудеться.
Пане Ігоре, до інавгурації Трампа, чи варто очікувати нам того, що європейські лідери таки дійдуть до якогось конкретного рішення з приводу того, як підсилити Україну? Тому що ми теж неодноразово бачили і в західних ЗМІ, писали про те, що, ймовірно, Трамп сподівається на те, що Європа в цьому питанні зараз покаже силу і перебере, скажімо так, на себе певну відповідальність, аби підсилити Україну. До інавгурації це відбудеться чи мало ймовірно?
Я думаю, нас очікує низка позитивних рішень, але вони ще не приведуть до великого глобального рішення.
Угу.
Тобто, дійсно, ухвалюються рішення по фінансах, і сьогодні засідає Рада Європейського Союзу, яка ухвалить остаточні технічні рішення, щоб під заставу російських заморожених активів надавати фінансову допомогу Україні. Ухвалюється все більше рішень, коли за європейські кошти замовляється зброя українських виробників. Це також великий позитив, і це крок вперед, і ми побачимо, що нові ці рішення. Але щодо розміщення військового контингенту офіційного рішення не буде. Це ще поки що консультації.
Угу. Поки що справді на рівні консультацій. Ну, будемо бачити, як розгортатимуться події далі. Пане Ігоре, наразі вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, експерт Центру «Об'єднана Україна» Ігор Попов спілкувався з нами. Рушаємо далі.